Ну, здрастуйте, дорогі. Знаходжусь я зараз в готелі в місті Познань. Зараз проходить виставка будівельного всього, Будма називається. Світло тут, я вам скажу, не дуже, тому, <clears throat> тому є як є. От я зараз закінчила помаду одну, і ви знаєте, зараз так, вона на такій стадії, що питання стоїть, питання є, питань нема. Що або виколупувати і далі її, знаєте, таким паличкою для вух розмазувати, або просто вишвирнути к чортовій матері, того, що це неприємно, знаєте, ці ворсинки на губах, коли це цю помаду розмазуєш, коли закінчується вона. Ну да, там не, не, ну, без питань, її багато ще є. Її ще отут от багато. Але я згадала той день, коли пару років назад я одночасно так от е, витащила те, що всередині від трьох помад, які закінчилися. І, знаєте, зараз себе я не засуджую, бо я згадала, яка це фігня. Ну так от, про що я? Да, тут ще помада є, да, можна її виколупувати, да, паличок у мене сотня таких для, для вух, якими оце можна оце наносити, розмазувати, оце потрошку можна було. Але розумієте, ну розумієте, по любасу, ну це ж життя, це ж не тільки про те юзабиліті, да, оце таке використання, чисто граміровка, там, скільки грам, в чому, скільки ще можна вимазати, оце. Якщо є можливість новою користуватись, такою, що не закінчилася, то це ж однозначно треба робити це, а не оце колупатися в цій фігні, оці ворсинки, оці ворсинки по губам, це ж неприємно. І враження таке, як то якийсь бомж, блін, копаєшся в цій помаді, яка вже закінчилась. Того, дорогі, я вам не раджу це виколупувати, того що справа не тільки в тому, скільки ще можна виколупати помаду, справа не тільки в тому, от, що наче багато продукту залишається, але справа в самопочутті. Справа в тому, що коли виколупаєш оці останні рештки, як ти себе почуваєш всі ці рази? А почуваєш себе галімо, почуваєш себе як то якась, не знаю, якась, знаєте, слів не вистачає, зараз тут морозець, <laughs> важко слова підбираються. Ну, я її виколупала, щоб не було, знаєте, спокуси тут це колупатися, я її вишверну. От, правильно зробила рішення пару років назад, коли от таких пару штук прям вишвернула. Я пам'ятаю, в Старбаксі сиділа, розчавила просто в злості і викинула. І все, не треба на собі економити, не треба оце колупатись, ковирятись, того що навіть якщо губи накрасиш, відчуття того, що ти, а, що ти себе не любиш, не цінуєш, колупаєшся в, ці, в цих залишках, от, це понижує вібрацію, енергетику і радість життя. Нащо в цю фігню гратися, якщо є нові помади, класні помади? Нащо це? Це неправильне мислення. Вишвирюємо.